Вінничанин Іван Штурма до банку обміну одягом прийшов, аби підібрати для себе зимову куртку та светри.
Зараз подивлюся. Кофта. Це малий розмірчик буде.
А цей світлий, да, світерочок гарний.
О, тут навіть дивитися нема чого, все беремо.
Про те, що у Вінниці працює банк обміну одягу, каже, дізнався від сусідів. Така ініціатива йому до вподоби, адже пенсії на все не вистачає.
Це хорошо, що в такий страшний, тяжкий час, що відкриваються ці, як би сказати, чи філії, чи магазини, особливо для таких нужденних, як я, наприклад, що маленька пенсія, тяжко купити, як не взяти куртку три-п'ять тисяч, то тут можна безплатно взяти.
Усі речі посортовані, вживаний одяг у гарному стані та чистий. Є й новий, каже волонтерка центру Тетяна Бондаренко.
В цьому ряду ми все розложили дитяче, від зовсім маленьких-маленьких і потім трошечки великі. Оці три костюмчика, чотири, зовсім-зовсім нові речі. Це дійсно нам принесли люди, щоб ми віддали тим, хто бажає, кому вони потрібні. Але це ще на літо. Це вони чекають. Є плаття, тепленьке плаття, все в чистому вигляді, доглянуте, костюми, пальто. На таку теплу зиму, впереді ще весна буде, можна це вже брати безкоштовно. Тут у нас брюки жіночі, далі підуть брюки і шорти чоловічі.
Більша частина одягу – це допомога з Польщі та Німеччини. Є і такі, які принесли містяни, каже представниця громадської організації «Відкриті серця» Світлана Іващенко. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення їхня організація забезпечувала одягом внутрішньо переміщених осіб. Зараз безкоштовно речі у банку одягу видають і для пенсіонерів та людей з інвалідністю.
Ми зрозуміли, що є інша категорія людей, які не поза увагою нашої громадської організації. Ми все одно спрямовані в основному це на людей з інвалідністю і людей похилого віку. Це наш основний профіль.
До банку одягу за бажанням можна принести й речі з власного гардеробу, каже Світлана Іващенко. Єдина умова – ті мають бути чистими.
Щоб можна було безпосередньо людині дати. Ми не запрошуємо, да, щоб нам тут масово понесли речі. Ми взагалі маємо певний, е, певні критерії тих людей, з якими ми спілкуємося. Ми їм даємо більш такий посил, да, що ми вже потребуємо. Да. Ну, я кажу, на даний момент ми очікуємо гуманітарну допомогу з, з Німеччини і з Польщі.
Іван Штурма каже, вибором залишився задоволений.
Дай Боже вам благословення, що ви були живі, здоровенькі.
Безкоштовно взяти речі чи принести свої до банку одягу у Вінниці можна щовівторка, четверга або ж суботи з десятої до шістнадцятої години за адресою вулиця шістсотріччя, шістдесят чотири. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.